Мальків товстолоба, якими нині заповнені ці шість резервуарів, сьогодні випустять у Кременчуцьке водосховище. Їх два роки вирощували у Іркліївському розпліднику. Про це нам розповів його працівник Олександр Безуглий. Вага кожної рибини від ста тридцяти до ста п'ятдесяти грамів.
Оце пьострий, оце білий. Він попадається де більший, де менший.
Ці резервуари облаштовані спеціальними трубками, завдяки яким у воду потрапляє повітря і риба не задихається, каже пан Олександр. Перед зарибленням їх виймають та за допомогою рукавів випускають рибу до водойми.
Надіваємо рукав, надіваємо ремінь і випускаємо рибку на волю.
Головний рибовод Іркліївського риборозплідника Сергій Піддубний каже, мальок продовжить рости вже у водоймі і через рік важитиме до двох кілограмів.
На сьогодні та риба, що в минулому році зарибляли, вона від півтора до, до двох кілограм ваги, а зарибляється сто п'ятдесят грам, тобто в десять разів. На слідуючий рік вона, звісно, вже не переросте там у десять разів, але десь у два-три рази вона буде три з половиною-чотири кілограми. Цю ж рибу вже можна виловлювати, і вона зручна для переробників.
Випущені у воду товстолоби очищатимуть водойму від водоростей, розповів начальник обласного відділу іхтіології, регулювання рибальства, меліорації та аквакультури Олександр Жежеря.
Зариблення товстолобом позитивно вплине на стан водойми у Кременчуцькому водосховищі, оскільки товстолоб він є біологічним меліоратором. І основу його раціону складають синьо-зелені водорослі, які ми кожного року бачимо у нас на водосховищі.
Сьогодні планують випустити шість тонн малька товстолоба. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Всього цьогоріч випустять у воду шістдесят одну з половиною тонни риби. На це з обласного бюджету спрямували чотири мільйони гривень.
Кожна вложена гривна в маленьку рибинку, вона в кінцевому випадку і через податки, і через продажі додає нам доданої вартості до чотирьох-дев'яти гривень. Отже, потенціал саме рибної галузі надзвичайно великий. В двадцять четвертому році ми загалом валовий виров риби склав понад шість тисяч тонн. Сьогодні ми ще тільки розпочали, розпочали осінній сезон, осінній вилов, ми вже понад три тисячі тонн маємо.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.